Всім привіт! Ви на каналі Lviv Media. Мене звати Арсен Данилюк, і сьогодні ми маємо в нашій студії особливого гостя. Річ у тім, що цього року штат Каліфорнія офіційно став штатом-побратимом Львівської області, і ось зараз у Львові перебуває сенатор Біл Додд, власне, сенатор штату Каліфорнія, який був автором цієї ідеї. Власне, ми маємо можливість із ним про це поговорити. Пане Біл, радий вас бачити.
I'm glad to see you here.
Дякую за запрошення.
Glad to be here.
As far as I know, you are the author of the idea to establish a brotherhood between California state and Lviv region.
Наскільки я знаю, саме ви є автором ідеї встановити офіційні побратимські стосунки між Каліфорнією та Львівщиною. Розкажіть, будь ласка, як і чому у вас виникла ця ідея?
Could you elaborate why did and how did you come up with this idea?
Well, in the state of California, which is the largest state uh, in the United States, uh, we ha- we're home to over one hundred thousand uh, Ukrainians.
У штаті Каліфорнія, який є найбільшим штатом США, мешкає понад сто тисяч українців.
And uh, we have had a history of uh, culture exchange, uh, business exchange.
У нас є тривала історія культурних і ділових зв'язків, і ми вирішили, з огляду на те, що тут відбувається, встановити офіційні побратимські відносини з Україною,
And we thought, why, with, with what's going on there, with the, the war and everything that's going on, let's put together an official sister state relationship with the country of Ukraine uh, to make it official and then add to it things that we can do uh, to help in that regard.
зробити їх офіційними, а потім додавати до них те, що ми можемо зробити.
Business exchange, uh, war relief efforts, uh, more push to our elected representatives at the federal level to give the aid and the help to Ukraine that they need.
Бізнес-зв'язки, допомога для військових потреб, сильніший тиск на наших виборних представників на федеральному рівні, щоб вони надали Україні допомогу і підтримку, яких вона потребує.
Як було прийнято рішення про встановлення цих побратимських стосунків?
How was the decision to establish this sistership relations was made?
Чи були якісь дискусії, чи, можливо, якась опозиція до цієї ідеї?
Were there any discussion, some opposition to this idea?
You know, it was really gratifying for me.
Знаєте, для мене це було справді приємно.
Um, in California, we have a two-party system, the Democrats and the Republicans.
У Каліфорнії у нас двопартійна система – демократи і республіканці.
Everybody voted yes on this resolution.
За цю резолюцію проголосували всі.
It was one that uh, my chief of staff, Ezra Shaman, and I came up with.
Ми з моїм керівником апарату Езрою Шаманом ініціювали цей процес.
We wanted to do this, and we put it before the members of both the California State Senate and the California State Assembly, both houses, and we had no, no votes.
Ми хотіли це зробити, і ми поставили це питання перед членами Сенату штату Каліфорнія та Асамблеї штату Каліфорнія, обох палат, і в нас не було жодного голосу проти.
So I'm very proud of that.
Тож я дуже пишаюся цим, але це не моя заслуга.
But it's not because of me, it's because of the situation and how heartfelt uh, my fellow legislators are on the situation that you face here in Ukraine.
Це пов'язано з тим, наскільки мої колеги-законодавці співчувають ситуації, з якою ви зіткнулися тут, в Україні.
Так звана двопартійна підтримка.
Двопартійна підтримка, безумовно.
Bipartisan support, absolutely.
Для нас це теж дуже важливо.
I wish we could do that on more things.
Хотілося б, щоб ми мали більше таких голосувань.
Яких результатів ви очікуєте від цього партнерства?
Well, I hope what we can do is, uh, I think the goal always on everything is to end this war, to end this war in a manner that's respectful to the Ukrainians, to give them the independence uh, that they want and deserve.
Я думаю, що найважливіша мета завжди і в усьому – закінчити цю війну. Закінчити цю війну з повагою до українців, дати їм незалежність, з якої вони прагнуть і на яку заслуговують.
Uh, after that, I think it's really incredibly important to have an ally or many allies uh, for the rebuild of all of Ukraine, and then to continue the uh, cultural exchanges uh, and business-to-business exchange, government-to-government exchange, where you, and, and we've been so blessed.
Після цього, я думаю, дуже важливо буде мати союзників для відновлення всієї України, а потім продовжувати культурний обмін та підтримувати партнерські зв'язки між підприємствами та урядовими організаціями.
And I, I do want to mention that we had Ukrainian officials uh, come to California, to Sacramento, um, our capital, uh, to promote and to celebrate uh, this, uh, this I, I want to say hard-fought victory, but we didn't have to fight.
Я дуже хочу уявити собі, як українські офіційні особи приїдуть до Каліфорнії, до Сакраменто, нашої столиці, щоб відзначити і святкувати цю, мені хочеться сказати, важко здобуту перемогу, але це нам довелося воювати.
It was something that was just, it was a celebration from start to finish. And so uh, what I hope in the future is that uh, we can continue to learn, you know, from each other in so many ways.
І я сподіваюся, що в майбутньому ми зможемо продовжувати вчитися один в одного у багатьох напрямках.
Ви тут вперше, наскільки я розумію.
You are the first time in Lviv, right?
Yes.
Так,
Чи можете ви поділитися з нами, що ви побачили, про що дізналися під час цієї поїздки?
Can you share with us what have you seen, what have you learned during this trip?
We have seen and learned so much.
ми так багато побачили і дізналися.
Uh, you know, first of all, we went to the, the power station that we had that uh, was, uh, you know, bombed, you know, to the point where it's not even in use.
Перш за все, ми поїхали на електростанцію, яка була розбомблена до такої міри, що навіть не використовується. Але стійкість, я маю на увазі те, що я постійно бачу, це стійкість, зокрема в енергетичному секторі, коли все, що можливо, відновлюється, переробляється.
But the resiliency, I mean, what I see everywhere is resilience in the power sector, getting things rebuilt, getting things redone.
Ми були у військовій академії. Для мене було великою честю бути там і спілкуватися з її студентами.
Um, we, we went to the military school.
У багатьох з цих студентів батьки загинули на цій війні.
It was so, uh,
Я думаю, те, що я бачив, це ваше майбутнє.
such an honor to be able to be there and to hear, uh, you know, from them.
У нас була можливість поїхати до Українського католицького університету, де ми поспілкувалися зі студентами, їхніми аспірантами з політології, державного управління.
Many, many of those students have uh, parents that have died uh, in this war.
Майбутнє України для мене виглядає дуже світлим.
And uh, I just think what I saw was the future.
Хочу сказати, що ці діти, тому що я набагато старший за них, ці молоді чоловіки і жінки дійсно дають мені впевненість у наступному поколінні українців.
We had an opportunity to go to the Ukrainian Catholic University, where we had a sit down with students, uh, their graduate students in, in uh, political science, public administration.
Це все той же бойовий дух, але поєднаний з допитливістю, з бажанням поставити так багато запитань.
Uh, the future, in my eyes, looks very bright uh, for Ukraine.
Ми були просто в захваті від того, що змогли бути там разом з ними. А потім ми побачили нові технології.
Uh, I, I won't say these kids because I'm a lot older than they are, but these young men and women uh, are really make me feel uh, good about uh, the next generation of Ukrainians.
Що відбувається в Україні? У світі або, можливо, у Сполучених Штатах складається враження, що Україна не може зробити все самостійно. Але у вас тут стільки нового в технологіях, в освіті, в багатьох секторах, що з допомогою решти світу я відчуваю, що ми всі зараз можемо зробити багато правильних речей.
It's still that same fighting spirit, but inquisitive, wanting to ask so many questions. And
Talking about this partnership between California and Lviv region, uh, can you share maybe there are some
Говорячи про партнерство між Каліфорнією та нашим регіоном, чи можете поділитися, можливо, є проекти, які зараз реалізуються, якісь конкретні проекти?
projects that are underway some specific project, I mean.
uh, <clears throat> well, <clears throat> yesterday, uh, when we were at the, the, the tech center, we talked about partnerships, partnerships in which the technology exchange can, can be there.
Ну, вчора, коли ми були в технологічному центрі, ми говорили про партнерство щодо обміну технологіями. Я впевнений, що технології, які використовуються тут, зокрема у розробці зброї, безпілотників, напевно, найкращі у світі.
I, I really believe that the technology that's being used, uh, you know, particularly in weapons development, uh, drones, et cetera, is there's probably no better technology in the world, and that is right here uh, in Ukraine.
Але йдеться також про доступ до капіталу, до грошей, про доступ до більшої кількості сегментів ринку, на яких ці компанії згодом зможуть вести бізнес. Я вважаю, що це дуже важливо. Я вважаю, що співпраця у сфері освіти, особливо вищої, є дуже цікавим напрямком.
But yet, uh, there's access to capital, to money, Uh, there's access to, uh, you know, more segments of the marketplace these companies later can do, can do business in.
А потім, коли я повернуся, я збираюся піти в оперу Сан-Франциско і поговорити з їхнім керівництвом про співпрацю з українцями, тому що ваша культура в Україні – це щось дивовижне.
So I see that as something that's critically important.
Я об'їздив весь світ, і я був дуже вражений тим, що побачив у Львові.
I see the exchange, uh, in education, particularly higher education, to be something that's very, very interesting.
Я відвідав Львівську оперу вчора ввечері, і я бачу можливості для співпраці.
Money. Is this the message that you will bring home to California?
Якщо говорити про технології і про капітал, про гроші, то це те послання, яке ви привезете додому в Каліфорнію, мовляв, хлопцям тут в Україні потрібні гроші, щоб розвивати технології.
The guys here in Ukraine need money to develop this technology.
I think so.
Думаю, що так.
It's, it's I, I, I don't think I was burdened by that with them saying, hey, we, you know, we need money, we need money, or we can't.
Я не можу сказати, що під час зустрічей у мене просили гроші. Вони дивляться на свої проекти більше, як на можливість хороших інвестицій. Ці технології рятують чоловіків і жінок на полі бою від поранень, від смерті.
You know, I think they look at it more like this is the best investment
Ми поїхали до центру Superhumans, щоб побачити протезування, штучні ноги та руки.
right here. It's saved.
Те, що там відбувається, є абсолютно неймовірним.
What, what's going on here saves men and women, uh, on the battlefield from getting hurt, from, from dying.
Уявімо світ, де немає несправедливих воєн, коли хтось приходить в країну незалежної суверенної нації, щоб спробувати її захопити.
Uh, this new technology.
У дві тисячі двадцять четвертому році це варварство.
And, you know, we went to the Superhuman Center to see the prosthesis, uh, the legs and the, and, and the arms of the technology can help on the other side, where perhaps men and women won't need to have, you know, an artificial knee or an artificial limb.
Але я вважаю, що ці технології, дрони та інші речі, які зараз розробляються, можуть допомогти з іншого боку. Можливо, чоловікам і жінкам не потрібно буде мати штучні коліна чи штучні кінцівки.
The weapons save lives.
Зброя рятує життя.
It's amazing, isn't it?
Дивовижно, чи не так?
Well, is it true that uh, U S military support to Ukraine has caused kind of revival of uh, United States military industry, and is it noticeable California?
Чи правда, що військова підтримка України з боку Сполучених Штатів спричинила своєрідне відродження американської військової промисловості і чи помітно це у Каліфорнії?
Well, a lot of those industries are, you know, operating in California, to be sure, the manufacturing of a lot of these airplanes and drones and different art, uh, military weapons, to be sure.
Багато з цих галузей працюють в Каліфорнії, виробництво цих літаків, безпілотників і різного військового озброєння, якщо бути точним.
I mean, there's a lot other places in the United States where we do that.
Я маю на увазі, є багато інших місць у Сполучених Штатах, де ми це робимо.
But yes, uh, with the amount of aid that's come to Ukraine so far, you know, it has really ramped up uh, the whole, uh, you know, manufacturing process.
Але так, та кількість допомоги, яка вже надійшла в Україну, вона дійсно прискорила весь виробничий процес.
And, and so uh, in, in, in a way, it's an advancement so that it's always continuous improvement.
Тож у певному сенсі це прогрес, це завжди безперервне вдосконалення. І я думаю, це вигідно для Сполучених Штатів.
And so I think that's a benefit for the United States.
Але в той же час це потрібно для того, щоб не опинитися на узбіччі.
Uh, but at the same time, um, uh, to not uh, be caught short, you know, if something, if the unthinkable or something happens, to be able to,
Якщо трапиться щось неочікуване, бути в змозі захистити НАТО, захистити нашу країну так само, як ви хочете захистити свою.
In the beginning of the Russia's full aggression, full-scale aggression against Ukraine, it was the topic number one globally, all over the world.
На початку повномасштабна агресія Росії проти України була темою номер один в усьому світі, але з роками інтерес світу до цієї війни поступово згасає.
But as the years pass by, the world's interest into this war is waning a bit. Uh, right now, how often an ordinary citizen in the United States can hear or can read about this war?
Як часто зараз пересічний громадянин у США чує про цю війну?
well, for certain, <clears throat> if you're watching uh, the television networks, a lot daily, which is still good.
Звичайно, якщо ви дивитеся новинні канали, інформація про війну в Україні з'являється щодня, і це добре.
Uh, I think the war in um, with The Israelis, Israelis and Hamas and the Houthis and the war in Lebanon and all that is taking away some of the attention to this.
Я думаю, що війна Ізраїлю з Хамасом, конфлікт з хуситами, війна в Лівані і все це відволікає частину уваги від України. Але тим не менш, я не думаю, що увага до цього питання у Вашингтоні або у когось з представників американської влади зменшується.
Uh, but nevertheless, I don't think the attention to this is waning at all in Washington, D C or with any of the elected representatives.
Є проблема з нашими президентськими виборами. Все, що відбувається зараз, робиться трохи ризикованим з точки зору деяких людей.
The problem with our presidential elections and everything that's going on right now makes it a little bit dicey in terms of some people. A poli- can you imagine a politician not wanting to cooperate with something?
Чи можете ви уявити собі політика, який не буде використовувати такі теми?
And you know what they try to do is get attention to themselves.
Політики завжди стараються привернути до себе увагу.
But at the end, at, at, at the end of the day, I really do believe the ultimate goal, when you see this, whatever happens with our presidential election, it's my hope that the attention is squarely back on where it needs to be.
Але я вірю, що врешті-решт, що б не сталося з нашими президентськими виборами, увага до України повернеться на те місце, де вона повинна бути. Для мене це найважливіше завдання у військовій сфері. Я хочу пояснити нашим глядачам, що я не відіграю жодної ролі у прийнятті рішень Сполученими Штатами Америки.
This is the most important military job in my mind. And I want to make it clear to your viewers, uh, I don't matter in the, you know, in the decision-making of the United States of America.
Я хочу пояснити нашим глядачам, що я не відіграю жодної ролі у прийнятті рішень Сполученими Штатами Америки. Я сенатор штату Каліфорнія, але у мене є свої погляди, і я вважаю, що це критично важливо не тільки для збереження демократичної суверенної нації тут, в Україні, але й для збереження союзника для Сполучених Штатів Америки.
I, you know, I'm, I'm a California state senator that has my own views, and I believe that this is critically important, uh, not only to retain a, a democratic sovereign nation here in Ukraine, but also to uh, retain it.
Це важливо, і ми повинні довести це до кінця.
Sistership relations between California and your region.
Повертаючись до побратимських стосунків між Каліфорнією та Львівщиною, я можу собі уявити, що Львівщина може отримати від співпраці з однією із найбагатших і процвітаючих країн світу.
Well, I can imagine what Lviv region can gain from the cooperation with one of the richest and prosperous states in the world.
Але, можливо, Каліфорнія може отримати певні переваги від цього партнерства теж.
Maybe there are some benefits California can get from this partnership.
Absolutely. We'll start with cultural, because I was, I've, again, I've been so impressed, uh, you know, not, not only with, you know, what I saw in opera music and those type of things, but also the food, the culinary, uh, historical menu items.
Звісно, ми почнемо з культури, тому що, знову ж таки, я був дуже вражений не тільки тим, що я бачив в опері, музикою і тому подібними речами, але й їжею, традиційною українською кулінарією. Мені подарували чудову книгу шеф-кухаря, на жаль, не пригадаю, як його звати. Він готує просто неймовірні страви.
We received a beautiful book. I can wish I could remember the chef's name, who just was, uh, incredible, uh, the food we were served.
Він підписав примірник своєї книги не лише для мене, а й для найвідомішого шеф-кухаря Каліфорнії, мабуть, у Сполучених Штатах, Томаса Келлера. Я подарую цю книгу Томасу Келлеру, коли ми повернемося до США.
So he signed a copy of it to not only to me, but the most famous chef, uh, in California, probably in the United States, Thomas Keller.
Такий культурний обмін, на мою думку, також є надзвичайно важливим. Знову ж таки, освіта. Ми можемо багато чому навчитися у сфері технологій.
Uh, and I'm gonna present this book to Thomas Keller when we get back.
Я думаю, що в деяких з цих сфер Україна перевершила технології, які є у штаті Каліфорнія, який вважається світовим лідером у сфері технологій.
So those kind of cultural exchanges, I think, are critically important as well. Uh, once again, the education, we can learn so much technology already.
Тож я думаю, що Каліфорнія може багато чого виграти від цих відносин.
I think Ukraine,
Гаразд, ви приїхали сюди, побачили і дізналися багато про Львівщину, але які наступні кроки у цьому партнерстві?
Came here, you visited, you uh, saw some things, you learned some things. What are the next steps in this partnership?
I think the next steps, uh, well, one of the first steps is going to be Governor Newsom's uh, office of, uh, it's called GoBiz, Government Business Operations, to try, they're gonna come to Poland uh, in the next week or two to have a forum, and uh, we're bringing people in from all over the, you know, all over the country uh, and the state of California resources to be able to talk about the rebuild, you know, of Ukraine and what things we can bring to the table.
Я думаю, одним з перших кроків буде зустріч в офісі губернатора Каліфорнії Ньюсома. Ми спробуємо почати урядові бізнес-операції. Вони збираються приїхати до Польщі в найближчі тиждень-два, щоб провести там форум. І ми збираємо людей з усієї країни та штату Каліфорнія, щоб поговорити про відновлення України, про те, що ми можемо запропонувати. Ми дуже вдячні губернатору Ньюсому за його інтерес до цієї сфери. Я думаю, що це перший крок, і вже на його основі будемо формувати наступні.
So we're really appreciative of Governor Newsom and his interest in this, in this area. So I think that's the first step, and then there'll be building blocks, uh, off of that.
Але знову ж таки, як я вже казав, в культурному плані опера, освіта, університети, підтримка бізнес-проєктів.
But again, as I told you, culturally, the opera, uh, education, uh, university to university, business to business.
Я бачу багато можливостей принести користь як Україні, так і Каліфорнії.
I see so many opportunities to benefit both Ukraine and California, but also let's hope that in time, uh, other regions can benefit from other, uh, relationships with other states from the United States.
Але також я сподіваюся, що з часом інші регіони України зможуть почати партнерство з іншими штатами зі Сполучених Штатів.
Це було б чудово.
That's right.
Пане Біл, дякую, що приділили нам час і дякую за всі ваші зусилля та підтримку, яку ви нам
Mister Bill, I thank you for your time and I thank you for all your efforts and all your support you provide us.
It's my pleasure.
надаєте.
Мені дуже приємно.
Thank you very much.
Дуже вам дякую.